Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Тема краси і молодості була, є і буде актуальна завжди. Ми намагаємось вести здоровий образ життя, влаштовуємо собі різні spa-процедури, відвідуємо косметолога. Та для багатьох слово косметологія таїть в собі багато запитань. І саме тому в наступні 15 хвилин на ці запитання і відповість наша гостя, косметолог Свіржевська Юлія. Вітаю, пані Юлія.
Вітаю.
Давайте, хотілося б почати з чого? Так? От, дізнатись, в чому унікальність саме вашого підходу в косметології.
13 років тому я знайшла своє призначення у красі через здоров'я. Розуміючи, що шкіра лише відображення нашого внутрішнього здоров'я, я почала йти шляхом некласичної косметології. Тобі ж класична косметологія – це про ботокс, нитки, філери, гіалуронову кислоту, гідроапатити кальція, які роблять з людини трансформера, тобто маскують недоліки і не змінюють якість шкіри. Тому цих інструментів я не використовую, зовсім не використовую.
Ви від них відмовились? Угу.
Я пішла шляхом апаратної косметології. Можу назвати три кроки. Є в мене такий протокол для себе.
Угу, так, будь ласка.
Перше – це косметологічні процедури у салоні, які поєднують апаратну косметологію та вітаміни під шкіру. Друге, 50% результату буде залежати від їжі, яку ми кожен день з вами споживаємо. І це вітаміни, я закриваю дефіцити, яких не вистачає для яскравої шкіри. І третій – це догляд домашній, який ми кожен день або можемо пришвидшувати наше старіння, або навпаки його зберігати нашу красу. І з того моменту, як ми хочемо зберегтись, треба і звертатися до косметолога. Тому мій шлях більше про красу через здоров'я, без ботоксу, ниток, без гіалуронової кислоти. І я намагаюся якомога більше приділити увагу внутрішньому стану здоров'я людини.
Чудово. А от з якого віку так потрібно чи можна звертатись до косметолога?
28 років – то є такий критичний вік, у якому людина спостережлива буде помічати прояви вікових змін. Але у кожної жінки це 7-річний інтервал.
Тобто кожні 7 років ми маємо зміни на своєму обличчі. І вік 35, він критичний. 35, 42, 49, 56, 63, 70 і так кожні 7 років. Чоловікам тут пощастило більше, у них 8 років. І починаючи з 40, 48, 56 і так далі. Тому часто мої консультації, вони супроводжуються таким лозунгом: «Я за тиждень постарішала». Тобто перелом. Ми проходимо ці етапи усі і змінюється на уровні клітини наше тіло. Показник такий, що тіло потребує уваги, це три таких стадії. Перше, погано бачити стали, скривлення осанки та згасання полової функції, тобто сексуальна функція. І це вже такі дзвоночки, які потрібно помічати за собою і включатися. Чим швидше, скоріше ми почнемо піклування про своє тіло, тим краще воно збережеться з віком.
Так, з цим зрозуміло, так? А от які помилки найчастіше припускають жінки при виборі процедур?
Часто наразі косметологія стала високим доходним бізнесом. І з'явилося на ринку дуже багато мусорних процедур. Всі вони кричать про вічну молодість, про швидкі результати, і на це ведуться наші жінки. Добре, якщо вони просто будуть пустими, але багато з них наносять руйнівну шкоду здоров'ю і шкоду шкірі. Ось тому я думаю, що кожна жінка, вона повинна прислухатися до свого серця і обирати серцем. І розуміти, що слав'янська зовнішність, вона є унікальною. І нам не підходять методи, які приміняють в Європі. Наприклад, для європейок це один тип старіння, для слав'ян другий. І так як ми, старіють ще дві нації. Це Арабські Емірати, жінки, і Індія. І ми ці зміни бачимо більше у складках і провисаннях. Тому уколи гіалуронової кислоти як біоревіталізанти, як наповнювач для губ, та часто вони викликають такі набряки, які розтягують обличчя і ще більше провисають донизу. Таким чином ми можемо Втратити своє обличчя, яке нам дала природа. Воно буде роздуватися і зморшками ложитися ще більше на прояви старіння будуть інтенсивніші, так.
Ще більшими, так?
Тому я не рекомендую колоти біоревіталізацію, ставити філери, гідроапатити кальція. Є новий препарат такий вийшов, це Редіас. І от надувати щоки, ми зовсім трансформуємо себе, і шкіра буде просто розтягуватись.
Угу. І ще от про процедуру, так? От, пані Юля, а топ-3 весняно-літніх процедур, от якраз зараз сезон цей.
В сезон сонечко припікає, і у нас змінюється спосіб життя. Сонце, шкіра наша – це захист від зовнішнього середовища. І наша шкіра почне виробляти більше клітин для захисту. Тому цей шар ми повинні оновлювати. У дітей він оновлюється самостійно, а наша задача легкими пілінгами, такими зволожуючими процедурами доглядати. То я назову таких три топ-3 найпопулярніших на сьогоднішній день з апаратної косметології для догляду як чоловікам, так і жінкам. Перше – це процедура аквапілінгу. Це такий водний пилосос, який без шкоди для шкіри витягує чорні точки, цятки, який полірує кожу до гладкої поверхні і надає здоровий колір. І вона не травматична, процедура займає буквально 30-40 хвилин.
Чудово.
І вже після цієї процедури це не класична чистка, після якої заживлення, загоєння йде там 2-3 неділі. А після аквапілінгу ви можете планувати весілля вже на слідучий день.
Чудово.
Друга процедура – це кисневе зволодження, дермооксі його називають. Це альтернатива мезотерапії без проколів за допомогою тиску. Вприскується сиворотка з вітамінами, легкими зволожуючими, кожному підбирається свій коктейль. І таким чином наша шкіра буде виглядати трохи зволоженою і блискучою. І в неї буде більш рівний відтінок. Одна процедура така, 30 хвилин, Подарує вам свіжість та буде відчуття відпустки. Як ви погралися на галявині або у лісі 3 години.
Тобто і відпочили, і пройшли процедуру, можна сказати, так.
Тобто так. Так. І третя процедура – це кріоелектропорація. Це мікротокова процедура, яка теж на зволодження направлення, але без проколів, болю, і вона дуже розслаблює. Люди ще зараз в стресі, і моє правило – це косметологія без болю. Мікротоки знімають стрес, напруження і дарують дуже чіткий овал обличчя. Це ті, хто хоче більш струнке обличчя мати.
Так, чудово. А чи є от звикання до косметики, так? І як часто її потрібно міняти?
Змінюємо косметику ми з зміною сезону. Якщо ми зараз переходимо на літній сезон, то їмо більш легку їжу, так? І косметика повинна бути водорозчинною. Ми переходимо на більш гелеві такі структури, які без останку впитуються в кожу. І таким чином наш догляд буде в кайф для шкіри. А коли наступають холода, і ми повинні більше маслянисті структури на насичення використовувати. Тоді у нас є потреба в захисті від холоду.
Так, а яких помилок припускаються жінки у догляді за шкірою?
Найчастіше я стикаюсь з такими помилками, як умиватись милом. Це структура, яка дуже висушує шкіру. Умиватись милом, протирати шкіру спиртовими засобами, приміняти хімічні пілінги, це є також спирт. І дуже чутлива стає шкіра після, а також багато не змивають міцелярну воду. Тобто міцелій – це жир, який плівкою лягає на обличчя.
Угу.
І таким чином ми ще більше прискорюємо старіння шкіри. Неправильний догляд, він буде заважати проявам зовнішньості і якості шкіри надалі.
Чудово. А які зараз тенденції б'юті ринку?
Розділився ринок, як то кажуть, на чорне і біле, на добро і зло. Насамперед, 80% направлено на маскування, тому у кабінеті косметолога вам предложать нитки, затягнути все за Полірувати все ботоксом. Ботокс – це токсин, і мало хто розказує, що це паралітичний яд, який ми вколюємо в мишці для того, щоб вона не працювала. А мишця – це насос, який качає лімфу, і перша процедура буде вам нравитись, да? Але з другої, третьої мишці, як в гіпсу, вони не функціонують, накаплюються набряки, і обличчя стає схожим один на одного. Тому токсин паралізуючий, він діє, він перетворює жінку на трансформера, тобто всі на одне обличчя. І ми свою унікальність просто стираємо. Плюс завдаємо шкоди здоров'ю, так як ботулізм – це хвороба при отруєнні гнилим м'ясом чи консервою. І вона визиває параліч нервової системи. Про це потрібно пам'ятати. І навіть маленькі дози, вони пагубно з віком будуть сказуватись на обличчі. Вам також зроблять пропозицію накачати щоки, щоб усунути друге підборіддя. Але дефіцити знизу наповнюють зверху, ми просто маскуємо і таким чином можемо завдати шкоди, так як щоки це така структура, яка може збільшуватись, і тоді ваші очі, вони якось заглиблюються, і ми втрачаємо зір навіть, якщо на шкіру, ну, під шкіру у жирову прослойку ложимо хімічні препарати, які не розлагаються навіть з роками. А нитки підв'язують підборіддя і таким чином також маскують. Але по фізичним навикам вони повинні якось і десь закріпитися. Але про то люди не думають і часто не углиблюються, з чого ця нитка по составу. Це шовний матеріал, який хірурги зшивають внутрішні органи. І внутрішні органи, вони розлагаються, нитки ці, а от в обличчі ні. Тільки коли ми мімікою орудуємо, вони розтягнуються. Тому ми багато маскуємо, але виглядаємо, ну, не дуже, скажімо так. Це така тіньова сторона, але це дуже швидко і людям хочеться на вчора, але за це прийдеться згодом заплатити здоров'ям. І друга сторона – це більш екологічний підхід, але він потребує регулярності, системності, як тренінг у залі. Так? Ми за один день мишці не накачаємо. Тому регулярність і обирання свого косметологу потрібна на 7 років. Це така дружба і ідилія, як мені кажуть, іноді клієнти мої, краще я зраджу чоловіка, аніж косметолога. <laughs> З годами дружба укріплюється. І тільки тоді ми можемо зрозуміти правильний шлях чи ні.
Угу. Угу. Ну що ж, пані Юлю, дуже гарно у нас з вами вийшла розмова, але, на жаль, час нашої програми обмежений. А я дуже вдячний вам за те, що ви до нас завітали, і я думаю, що ми відповіли на всі питання, які цікавлять тих, хто доглядає за собою, чи тих, хто тільки збирається доглядати.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Свіржевська Юлія, косметолог. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.